Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я викладачка математики. На цьому уроці ми завершимо тему розкладання квадратного тричлена на лінійні множники і розв'яжемо кілька цікавих завдань. Згадаймо, як віднімати дроби з різними знаменниками. Наприклад, одна шоста мінус одна п'ятнадцята. Насамперед, нам необхідно їх звести до спільного знаменника. Для цього розкладімо їх на прості множники. шість перетворімо на добуток два на три, а п'ятнадцять на добуток три на п'ять. Тепер можемо помітити, аби звести дроби до спільного знаменника, перший дріб слід помножити на п'ять, а другий на два. Також їхнім спільним знаменником буде добуток два на три та на п'ять. Тобто отримуємо дріб в чисельнику п'ять мінус два, в знаменнику два помножити на три та на п'ять. Це дорівнює трьом тридцятим або ж одній десятій. Виконуємо віднімання дробів. Х поділити на тричлен х квадрат мінус два х мінус двадцять чотири і мінус дріб, у чисельнику якого один, у знаменнику х плюс чотири. Розкладімо на множники знаменник першого дробу. Прирівняємо тричлен до нуля. Х квадрат мінус два х мінус двадцять чотири дорівнює нулю. За теоремою Вієта сума коренів дорівнює двом, а добуток мінус двадцяти чотирьом. Тоді коренями цього рівняння є числа мінус чотири та шість. Перепишімо перший дріб. Х поділити на добуток х плюс чотири на х мінус шість. Віднімаємо один поділене на х плюс чотири. Зведімо дроби до спільного знаменника х плюс чотири на х мінус шість. Для цього домножимо другий дріб на х мінус шість. Отримаємо в чисельнику х мінус дужки, в яких х мінус шість. Розкриваємо дужки в чисельнику. Х мінус х плюс шість. В знаменнику залишається х плюс чотири на х мінус шість. В чисельнику буде шість. Знаменник залишаємо без змін. Наступним завданням буде довести, що тричлен х квадрат плюс шість х плюс тридцять за будь-яких значень змінної є додатним. Виділимо квадрат двочлена, як ми це робили минулого уроку. В дужках х квадрат плюс шість х. Додаємо ще дев'ять, щоб був повний квадрат. За дужками віднімемо дев'ять і додаємо тридцять. Тоді отримаємо квадрат з х плюс три і усе це плюс двадцять один. Квадрат з х плюс три за будь-яких значень х буде більшим або дорівнювати нулю. Тоді квадрат з х плюс три і ще плюс двадцять один буде завжди додатним числом, оскільки ми до невід'ємного числа додаємо додатне число.
Схоже завдання. Довести, що квадратний тричлен завжди набуває від'ємного значення. Мінус два ікс квадрат плюс двадцять ікс мінус п'ятдесят два. Винесімо мінус два за дужки. В дужках отримаємо х квадрат мінус десять ікс плюс двадцять шість. Виділимо повний квадрат в дужках. Мінус два помножити на х квадрат мінус десять ікс плюс двадцять п'ять і мінус двадцять п'ять плюс двадцять шість. Це дорівнює мінус два помножити на дужки, в яких квадрат з х мінус п'ять плюс один. Розкриваємо зовнішні дужки і отримаємо мінус два помножити на квадрат з х мінус п'ять мінус два. Квадрат з х мінус п'ять завжди є невід'ємним числом. Тож мінус два на квадрат з х мінус п'ять є недодатним числом, тобто меншим або дорівнює нулю. Звідси вираз мінус два на квадрат з х мінус п'ять і мінус два за будь-яких значень х буде від'ємним, що й треба було довести. Наступне завдання дещо інакше. Необхідно побудувати графік функції y дорівнює дробу в чисельнику х квадрат мінус п'ять ікс мінус чотирнадцять, в знаменнику х плюс два. Насамперед запишімо область визначення функції. Оскільки маємо дріб, то в знаменнику не може бути нуля. Тоді х плюс два не дорівнює нулю, тобто х не дорівнює мінус два. Тепер розкладімо на множники чисельник дробу. Х квадрат мінус п'ять ікс мінус чотирнадцять дорівнює нулю. Х один плюс х два за теоремою Вієта дорівнює п'яти, а х один помножити на х два мінус чотирнадцять. х один дорівнює мінус два, а х два семи. Перепишімо функцію, розклавши чисельник на множники. Отримаємо y дорівнює х плюс два на х мінус сім в чисельнику, х плюс два у знаменнику. Х плюс два скорочується, адже х плюс два не дорівнює нулю. Тоді y дорівнює х мінус сім. Це лінійна функція, графіком якої є пряма. На екрані табличка для двох точок, наприклад, х дорівнює трьом та чотирьом. Відповідні y дорівнюють мінус чотирьом та мінус трьом. Зобразімо ці точки на координатній площині та проведімо через них пряму. Обчислимо значення функції при х, що дорівнює мінус двом. Отримаємо, що y дорівнює мінус дев'яти. Виключимо цю точку, тобто в точці з координатами мінус два та мінус дев'ять виколюємо її. Позначаємо це ніби порожнім кільцем, адже пам'ятаємо, що х не може дорівнювати мінус двом.
Останнє завдання – виконати множення дробів. Перший дріб. В чисельнику х квадрат мінус шістнадцять, в знаменнику х квадрат плюс дев'ять ікс мінус тридцять шість. Помножити на дріб, в чисельнику у якого х квадрат плюс тринадцять ікс мінус сорок вісім, в знаменнику х квадрат мінус чотири ікс. Розкладімо на множники усі квадратні тричлени. Знайдімо корені тричлена в знаменнику першого дробу. Х квадрат плюс дев'ять ікс мінус тридцять шість дорівнює нулю. За теоремою Вієта в сумі корені дорівнюють мінус дев'яти, а в добутку мінус тридцяти шести. Коренями є числа мінус дванадцять та три. Тепер знайдімо корені тричлена в чисельнику другого дробу. Х квадрат плюс тринадцять ікс мінус сорок вісім дорівнює нулю. х один плюс х два дорівнює мінус тринадцяти, х один помножити на х два мінус сорок вісім. Тоді х один дорівнює мінус шістнадцяти, а х два трьом. Розкладімо тепер усе на множники. Х квадрат мінус шістнадцять перетворюється на х мінус чотири на х плюс чотири за формулою різниці квадратів. Х квадрат плюс дев'ять ікс мінус тридцять шість на х плюс дванадцять на х мінус три. У другому дробі в чисельнику отримуємо х плюс шістнадцять на х мінус три. В знаменнику виносимо х за дужки, тобто х помножити на х мінус чотири. Скорочуємо в цих дробах х мінус чотири та х мінус три. Залишається в чисельнику х плюс чотири на х плюс шістнадцять, в знаменнику х на х плюс дванадцять. За потреби можна розкрити дужки. На цьому уроці ми дізнались, як застосовувати розкладання квадратного тричлена на лінійні множники в різних завданнях. Пам'ятайте, будь ласка, формулу розкладання квадратного тричлена на множники, адже в майбутньому ви будете часто її застосовувати. Дякую за вашу увагу та до зустрічі!